Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я вам покажу найкрутішу зимову розвагу у Польщі, а саме найбільшу саночну трасу під назвою Санколандія. Ми прибули в населений пункт під назвою Щавник, де ми будемо знайомитися з цією крутою зимовою розвагою. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Санколандія! Розпочнемо наше відео, як завжди, з корисної інформації. Дістатися цього місця громадським транспортом буде проблематично, але я думаю, що це можливо зробити. Вам необхідно доїхати у Польщі до міста Мушина. Це можна зробити на потязі, наприклад, зі Словаччини, з міста Попрад через Стару Любовню. Взимку і влітку курсує кожних вихідних два рази у день потяг, а звідти вже можна дістатися або на таксі, або пішки, або місцевим автобусом. Це на межі населених пунктів Мушина і Щавник. І звідти вже від траси, ось по цій доріжці, треба йти вгору приблизно 3 кілометри. Ми приїхали на власному авто, парковка тут безкоштовна. Ось тут залишаєте авто. І тут у нас Санколандія Слизькострада. 3 кілометри довжиною, 3 траси. Одна траса для трікескі, це такий лижний самокат, а дві траси для санок. Так як в цьому році снігом туговато, то з того, що я вичитав в інтернеті, синя траса зараз би не мала працювати, та має довжину 3 кілометри, а має працювати червона траса довжиною 2 кілометри. І подібну розвагу я вам вже показував у моєму відео з Криниці Здруй. Хто не бачив, посилання залишу у описі під цим відео. Так, але там була невеличка гірка, але суть, в принципі, така ж сама. Тут є трактор з причепом. Ви ставите санки на причеп, самі сідаєте у трактор, трактор вас завозить наверх і спускаєтесь з гори. Санки тут можна орендувати і також обов'язково треба орендувати собі шолом. Берете шолом, берете саночки і купуєте кількість підйомів спусків. Підйом включений в ціну, ви купуєте фактично лише спуски. Можна купити один спуск, 3 або 20. І зараз підійдемо до каси, я вам покажу ціни. Ось маємо вже ворота Санколандії, ось так виглядають. Ось так виглядає трактор із причепом. Людей, як бачите, вдосталь. Зараз якраз весняні канікули тут. Якраз вихідний день. Працює ця штука на вихідних в зимовий період до 6 вечора, в будні дні із 9 до 4. Ось тут маємо касу. І зараз подивимося, що по чому. Там ось у нас каски видаються.
Так, і ціни у нас такі. Один спуск маємо 50 злотих, далі 3 спуски 140 злотих і 20 спусків 800 злотих. І платити можна і картою. І ось маємо тут у нас траси. Влітку тут парк роверовий, велосипедний парк по цих же самих трасах, по яких зараз узимку спускаються на санчатах, можна покататися на велосипеді. А ось зимова мапа ось так виглядає. Ось бачимо з лівого боку біла траса – це виїзд для трактору, а потім червона і дві синіх траси – це вже для спуску на санках або на трійки ски. І також варто зазначити, що звідси можна дійти пішки на Яворину Криничку, про яку я вам знімав відео. Також у нас на лижах можна це зробити. Кому цікаво, 4,5 км звідси і можна вийти на висоту 1114 метрів над рівнем моря. І взагалі можете побачити ось які тут населені пункти навкруги і звідки легше всього сюди можна дістатися. Тож зараз будемо купувати квиточки і будемо рухатись на гору і кататись на санчатах.
Отже, ось так виглядають мої саночки. Ви можете обрати ті, які вам подобаються. Вони всі висять на тракторі. Коли сходите з трактора, обираєте, знімаєте собі їх. І ось тут у нас початок траси. Звідси у нас ось такий краєвид відкривається на Бескиди, на дерева засніжені, на краєвиди, панораму. Так, там навіть, можливо, буде видно Яворину Українську з того боку. Сонечко світить, ще поки що ясно. Так, вказівничків я не бачу, яка це траса, чи червона, чи синя. Зараз будемо по ходу досліджувати. Ось стільки людей за один раз трактор підняв. Десь приблизно підйом тривав 12 хвилин. І зараз будемо спускатися.
З цікавинок, як я вже зазначав раніше, ось по цій дорозі, якщо пройтися туди далі, 4,5 км і можна вийти на Яворину Криницьку. Також тут є ось такий кіоск, ларьочок, де можна собі купити чогось поїсти або попити. Зараз усі ціни я вам покажу. Так, і тут також ось це все на грилі підігрівається, можна посидіти у альтаночці, послухати музичку, подивитися, як інші люди катаються, ось траса безпосередньо виходить сюди. Так, і є там ще вогнище, де можна собі самому щось приготувати, на вогні піджарити і скуштувати. Отже, ціни маємо такі: хот-дог коштує 8 злотих, картопля фрі коштує 8 злотих, також можна купити місцевий сир осципик грильований за 7 злотих або за 8 злотих журавлиний. І також можна взяти собі ковбаску грильовану або сирову за 25 або за 16 злотих. З напою є тут кава, є чай і є глінтвейн. І також можна собі купити соус. Ось так виглядає вогнище. Ось така альтаночка. Можете прийти зі своїми смаколиками і безкоштовно на огні собі щось підсмажити.